Вітаємо вас. Сьогодні класний матч, багато емоцій.
Щиро дякую.
Що скажете по грі в цілому?
Я з вами повністю згоден. Класний матч, як говориться, потужний. <laughs> Е, ну, виграли на морально-вольових, ми ж команда «Характерник».
М, А ось в першому таймі дуже важко давалися вам атаки, комбінації. Що з цим пов'язано?
Е, ну, дивіться, я вважаю, що перший тайм був рівний. Е, ми дуже багато нас виручав і в першому, і в другому таймі Ігор Байдак, дуже багато. Але, в принципі, ну, повторюсь, я вважаю, що рівний був перший тайм. Пропустили необов'язковий гол взагалі. Ну, але потім повернулися у другому таймі в гру і в кінці кінців виграли.
Там з першим голом Ігор Байдак побіг на рибалку, що там побіг?
Ні, він побіг підключатися до атаки, але вийшло так, що забув вернутися в ворот.
Момент, момент з пенальті, ось як там, хто буде бити пенальті наступний раз?
Ну, я, я не знаю, я думаю, я взагалі, якщо чесно, моя суб'єктивна думка, я думав, буде бити Сергій Стебловський, але вирішили, що буде бити Владислав Щербань. Ну, так вийшло.
Так вийшло. Що далі чекати від вашої команди? Сьогодні така важка гра, чесно кажучи, тут е, могли не отримати цю перемогу.
Згоден.
Класний гол Олексія. Ось далі що у вас?
Угу. Далі будемо старатися грати тільки на перемогу. Ми завжди так стараємося.
А хто у вас основний конкурент, якого ви бачите цієї групи?
Та всі, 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 всі команди потужні.
Ми вам дякую.
Дякую.